Окупанти на Херсонщині планують підірвати Каховську ГЕС при відступі. Новокаховчанка Жанна розповіла, що у місті шириться така інформація.
Працівники ГЕС подейкують, що росіяни поставили два КАМАЗи з тротилом, аби їх підірвати при відступі. Жителям Нової Каховки пропонують виїхати у Крим або Краснодарський край.
Жанна каже, вона виїжджати не планує, до можливих надзвичайних ситуацій жінка готова.
Хай їдуть ті, хто перетворює наше життя на кошмар. І вони поїдуть, або їх повезуть у мішках. Ми зробили запаси їжі та води, перечекаємо.
Ймовірний підрив частини споруд ГЕС глобальної катастрофи не несе, розповів експерт Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Володимир Молчанов. Удар по шлюзу призведе до підтоплення лівого берега Дніпра. На думку Молчанова, події можуть розгортатись за одним з таких сценаріїв.
Дамба на 4 метри нижче мостового переходу. Тобто, якщо знищити верхній шлюз, верхні шлюзові ці ворота, то 16-метрове цунамі таке по каналу шириною 20 метрів піде прямо на цю дамбу і змиє її. Для чого вода, вона буде, звичайно, понижатися, тому що Дніпро набагато ширше, ніж цей шлюзовий канал, його ширина там понад кілометр, висота приблизно буде десь 2,5 метри хвилі, яка вдарить по берегу Нової Каховки в районі електроопор, де вони переходять до підстанції. Там житла немає, власне, там просто зелені якісь насадження. І в районі Козацького в Нібулон.
Ні люди, ні їх майно не постраждають, бо їх там фізично немає, говорить Володимир Молчанов. Далі хвиля піде, зменшуючись у висоті. Велика вода має зруйнувати переправи, які будували росіяни, але частково підтопить і оселі деяких лівобережних сіл, каже експерт.
На лівому березі, скоріш за все, підтопить підвали. Особливо це буде, звичайно, для прибережних будинків Нової Каховки, Дніпрян, також казачих лагерів, Кринків, там, Піщановки, Олешок, і дачі, звісно, що дачі затопить біля Антонівського мосту. Дачі зараз зайняті окупантами.
Серйозної загрози для жителів міста немає, говорить новокаховський міський голова Володимир Коваленко. Наслідки можливого прориву дамби вони вивчали під час навчань з цивільної оборони. Вода у місті може дійти до деяких вулиць.
То в Новій Каховці це могло б дійти до вулиці, тепер вона Дружби, колись вона називалась Дзержинського. Стосовно нижньої частини, важко сказати. Все-таки це більше абсурдні речі, тому що ця споруда, гідроспоруда, так планувалася, що навіть якщо навіть там розраховано, що якщо буде ядерний удар, то отримує певні речі.
Інформація, яку поширюють пропагандистські ЗМІ щодо катастрофічних наслідків від підриву Каховської ГЕС, має на меті викликати паніку та залякати людей, каже Володимир Коваленко. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.